Привіт, мої любі! В такій локації ви мене ще не бачили. Ні, це не штучний фон, це не накладання, це просто реаліті. Я десь на горі, над рівнем моря, десь близько кілометра. Тут літають птахи, літаки, дельтаплани, парашути, хто завгодно. Можна тут побачити це все, цю всю красу. А відео – відповідь на питання мого підписника на тему, як лікувати депресію. Мене звати Вікторія Зінгер, я лікар-психіатр, психотерапевт з величезним вже, я гадаю, досвідом і з великою практикою лікування депресії. Підпишіться, будь ласочка, на канал, поставте лайк, це дуже важливо для просування мого каналу. А я вам розповім все, що я знаю на тему лікування депресії. Ну, по-перше, дуже важливо діагностувати депресію, тобто розуміти, що є проблема і що цю проблему потрібно лікувати. Як можна діагностувати депресію? Поки ви не дійшли ні до психолога, ні до психіатра, ні до психотерапевта, ні до кого. Вам просто погано, у вас просто довго знижений настрій, вам нічого не хочеться робити, у вас апатія, у вас, ну, тобто всі ті симптоми, які можуть нагадувати депресію. Що ви можете зробити? Ви можете пройти елементарні тести на депресію, тест Бека, тест пі ейч к'ю дев'ять. Можна в комплексі з тестом на рівень тривоги, бо дуже часто депресія буває з тривогою, і, і ви визначите той рівень депресивного стану, який у вас є на сьогодні. А якщо ви робите тест пі ейч к'ю дев'ять, то зверніть увагу, там є дев'ять питань. Але є, такий секрет вам розкажу, є секретне питання, яке допомагає психіатру все ж таки зрозуміти, якого рівня депресія. Питання звучить так, чи приблизно так. Як вам даються повсякденні справи? І там відповіді даються легко, даються з невеликим зусиллям. Мені потрібні все ж таки зусилля, і мені потрібно дуже великі зусилля, щоб зробити якісь елементарні речі, і це може бути навіть просто піти, прийняти душ, розчесатися, вдягнутися. Я вже не кажу про прибирання в кімнаті, в квартирі, готування їжі тощо. Людині може тяжко даватися те, що для будь-якої іншої людини елементарно, і люди навіть не звертають на це увагу. І за цією відповіддю психіатр, чи той, хто діагностує, можливо, клінічний психолог, може діагностувати депресію і її рівень, чи ступінь вираженості. Легка, легкий ступінь, середній ступінь і важка депресія. Якщо вже з'ясували рівень депресії і що все ж таки вона є, то дивіться, що ми можемо в залежності від рівня депресії. Якщо є легкий рівень депресії, тобто, ну, чи легка депресія, чи депресія легкого ступеню вираженості, як хочете. Тут можна обійтися дуже простими рекомендаціями, залежно від того, який симптом буде найбільше вираженим. Якщо, наприклад, проблеми зі сном, то ми працюємо зі сном. Якщо проблеми з загальним задоволенням від життя, то відповідно з цим питанням працюємо. Якщо ми маємо рівень депресії середнього ступеню вираженості, це означає, що, що з цим потрібно серйозно працювати, це не просто ми втомилися, це не просто якась меланхолія, хандра, яка пройде самостійно. Як лікувати? Тут може бути на вибір пацієнта. Або це може бути суто медикаментозне лікування, і перевага цього лікування відносно дешевизна, відносно простота. Не потрібно виливати нікому свою душу, а багато хто не любить виливати свою душу, розкривати свої проблеми, часто дуже особисті. Тобто тут антидепресант, який може призначити навіть невропатолог, навіть сімейний лікар, буде гарно працювати. Якщо людина обирає психотерапію, то психотерапія, метод когнітивно-поведінкової терапії доведено, що працює досить гарно і на рівні з антидепресантами по ефективності. Зазвичай середній рівень депресії лікується в когнітивно-поведінковій терапії від десяти сесій. Ну, нехай там до п'ятнадцяти, може там плюс-мінус, залежно від того, які ще супутні питання були, крім депресії. Тобто там може бути низька самооцінка, і це досить велика робота, це може бути вирішення якихось проблем, ну, тобто стосунки, все що завгодно. Ці питання потребують більш довшого часу для вирішення. Далі, рівень депресії важкий. Людині дуже важко дається психотерапія. Людина дуже втомлюється просто від простого, звичайного спілкування, а я вже не кажу про якісь серйозні питання і вирішення якихось серйозних проблем. Їй зосереджуватися дуже і дуже важко. А розуміти, втримувати увагу на тому, що каже психотерапевт, ну, відповідно, так само. Тому тут потрібно починати з медикаментозного лікування. А якщо додавати психотерапію, то вже десь тижня, тижня з четвертого, і це буде мати сенс, це прискорить лікування, це подовжить ремісію, це дасть більшу вірогідність того, що людина буде довше здоровою, бо будуть працювати вже нові вбудовані когнітивні програми, тобто зміниться мислення, і це те, що залишиться з людиною назавжди. Те, що вона може згадувати, те, що вона може підкориговувати час від часу. Але все ж таки база буде в неї, в неї будуть ті інструменти, які будуть їй допомагати просто все її життя.
Чому я <laughs> видерлася на цю гору? Чому я тут? Чому я пишу це відео тут? А не тільки тому, що тут гарно і була в мене нагода просто тут бути. Один із важливих елементів лікування депресії – це активності. І активності бувають приємні і бувають корисні. А ще я виділила третій вид активностей – це, це нові активності. Тобто отримувати якісь нові враження, отримувати якісь нові емоції. І бо буває так, що ми знаємо те, що нам колись приносило задоволення, але воно нам не приносить задоволення. Ми робимо якісь корисні активності, але нам від того не легше. Але коли ми додаємо якісь сильні емоції, нові емоції, яскраві емоції, це дуже часто запускає людину, запускає психічний процес. І далі вже легше рухатися вперед в лікуванні депресії. Як лікується депресія, на яких китах є взагалі це лікування? Отже, після того, як ми склали формулювання, визначили проблеми, визначили, яка депресія, який ступень депресії, ці проблеми обізначили, до чого ми рухаємося, ми позначили. І те, що я вже сказала, те, що буде невід'ємним, це наша поведінкова активація, куди будуть входити наші приємні і корисні активності, а ще наші новітні активності, про які теж вже сказала. Також ми працюємо з мисленням. Це просто невід'ємна складова в роботі не тільки з депресією, а взагалі з будь-якими змінами у житті людини. І що характерно для депресії, то, звісно, це депресивні думки. Депресивні думки разом з депресивним настроєм формують депресивний цикл, тобто одне залежить від іншого і підкріплює, одне підкріплює інше. Тобто у нас всього два елементи, якщо так дивитися, якщо б це було намальовано так, і стрілочка від одного і до другого. І отак от по колу румінується, румінується, румінується і крутиться, і крутиться до тих пір, поки ми з цього кола не виходимо чи його не руйнуємо просто. Як ми його руйнуємо? По-перше, ми всі негативні думки вчимося ідентифікувати. Тобто вже якийсь топ, як я кажу, популярних думок ми точно вже можемо відловлювати в себе. Дуже часто люди кажуть, що та, нема в мене ніяких думок, в мене просто поганий настрій. Але так люди кажуть тоді, коли у них просто немає тої звички ідентифікувати думки. Але цьому можна навчитися, і ми цим займаємося в терапії. І тоді людина чітко розуміє, що впливає на її настрій, а які тригери можуть впливати на її настрій, що запускає, яка думка може ланцюжком запустити цей депресивний цикл, так, і вже далі працює з цим.
Друзі, це все науково доведені речі, звучати воно може дуже просто, і на пальцях можна багато чого пояснити, так, але в роботі, в практиці це доволі важкі штуки. Далі ми заглиблюємося в глибині переконання, які часто звучать як «я погана» чи «я поганий», «я не варта любові», «світ небезпечний» і багато інших, які ми пропрацьовуємо когнітивно, розбираємо, осмислюємо, далі заходимо в глибину, в травматичний досвід, в дитинство і опрацьовуємо ще там, і тоді ці цикли просто розпадаються, і людина починає жити наново, можна так сказати, переформатує своє мислення і своє життя і виходить з депресії, звісно. Вчиться допомагати собі, вчиться любити себе, вчиться поважати себе, вчиться не відчувати от, от те тягнуче таке дуже важке відчуття провини та сорому. Ці почуття, ці емоції зазвичай є супутниками депресії чи депресивного стану. От. А ще, друзі, хочу вам наостанок сказати, що щоб не допускати до депресії, відпочивайте. Якщо це не є можливим, ви не можете бути там в такій красі, наприклад, так, то знаходьте, знаходьте все одно способи, як це зробити, як відновитися хоча б трошки. Знаходьте ці можливості, бо поки ви є, поки ви функціонуєте, поки ви гарно функціонуєте, ваше життя вдається, ваше життя є без депресії. Якщо ви чи хтось позбавляє вас елементарних речей, елементарних можливостей, так, це буде мати наслідки. Але ваша відповідальність в тому, щоб триматися. Я вам бажаю щиро триматися і, можливо, допомагати комусь цими знаннями, бо це важливо. Сподіваюся, я відповіла на питання мого шановного підписника. Якщо ще є питання, пишіть мені в коментарях. І взагалі залишайте будь-які коментарі, бо це дуже важливо. З вами була я, Вікторія Зінгер. До наступних зустрічей. Па-па!